Йо! Сьогодні продовжимо знайомитись з асортиментом українського бренду GUD. У них дуже великий асортимент різноманітних рюкзаків та сумок, і якщо в мене вийде, то я зніму огляд на найцікавіші позиції. А сьогодні на огляді у нас такий красунчик, що має назву Ranger. Це міський рюкзак на кожен день. Що ж, дивимось. Цей рюкзак – ідеальний варіант на кожен день. Він практичний, має гарний розмір і ще є велкро-панель, на яку можна причіпляти патчі для кастомізації рюкзака. І ще інші фішки, про які ми ще поговоримо. Параметри Ranger 50 на 30 і на 15 см, а об'єм 22 літри. Цього повинно вистачати з головою для того, щоб використовувати його кожен день. Будь то праця, універ, прогулянка містом чи може якась невеличка подорож. У цій моделі використовується перероблений нейлон. Він легко миється та має малу вагу. На жаль, він не має таких властивостей, як кордура 1000 ден, яка використовується у моделі Rolltop 2.0, але це дійсно непоганий нейлон. Ну, а типу ви спитаєте, а звідки я знаю? Я колись працював у магазині українського одягу, рюкзаків, сумок та іншого, і через мої руки пройшло дуже багато різноманітних речей. Я все там, мацав, і тому я можу сказати, що тут дійсно непогана тканина. Що ж, перейдемо до детального огляду. Почнемо по класиці, з передньої частини. Є логотип бренду виробника у фірмовому жовтому кольорі, є велкро-панель. Для найкреативніших на сайті GUD є патчі у вигляді літер, тож можна зібрати свій нікнейм або ще якесь слово. І, звісно, можна причепити різноманітні патчі для кастомізації рюкзаку. Або можна сюди причепити рефлективну стрічку для того, щоб вас краще було видно у нічний час. Є дві кишені. Перша знаходиться над велкро-панелью. Це плоска кишеня, яка по своїм розмірам відповідає ось цій частині. Ну, вона достатньо величенька, можна розмістити якісь дрібнички, але суто сюди і влізе якийсь зошит, якщо чесно. Верхня частина, тут у нас теж є кишенька, але вона маленька. Її розмір відповідає ось цим ось стрічкам. Тобто ми маємо якусь кишеньку під, не знаю, під якісь цукерочки, під ключі може, під зарядку, можливо. Ну, тобто це дійсно маленька кишенька під якісь типу дрібнички. У цих кишенях є жовта фірмова підкладка. І якщо ви думаєте, типу, ну, добре, жовта і жовта, вона знаходиться всередині, якось все одно. Але ні, це дуже зручно, особливо коли темрява і потрібно щось знайти у рюкзаку, то набагато легше це знайти, якщо всередині яскрава підкладка. Ну ось, наприклад, як тут. Блискавки гарної якості, все добре відчиняється і зачиняється.
Ну, як самі чуєте та бачите. За вікном вже зима, і рекомендую вже одягати рукавички, бо на вулиці прохолодно і вітер. І коли ви будете у рукавичках, вам буде дуже зручно відкривати кишені за ось ці пулери. Це дуже зручно. У подарунок до рюкзака кладуть ось таку фірмову жовту стрічку з написом Everyday Adventure. Я вже про неї розповідав, але нагадаю, її можна причепити на ключі, і так буде легше знайти ключі десь у кишені, або причепити кудись на рюкзак, наприклад, ось за цю рамку, і таким чином урізноманітнити дизайн рюкзака. Цікава річ, і також можна придбати окремо на сайті GUD. Основне відділення закривається на два фастекси, на липучку, і також зверху є клапан, який захищає речі всередині від негоди. Тобто ми отримуємо ось такий двохшаровий захист, коли закриваємо верхню кришку, верхній клапан. До речі, бренд використовує дуже непогану липучку. Вона коротенька, вона не вбирає в себе вологу та бруд. І така липучка прослужить набагато більше, ніж ті дешевші варіанти, які дуже мають великий такий ворс, який через там, не знаю, місяць починає ось так ось тягнутися і відшелупуються шматочки від нього. До самого відділення ми дійдемо трішки пізніше. З цієї сторони в нас є фастекс з регулятором. Його можна використовувати, по суті, як зменшення об'єму рюкзаку. Наприклад, якщо ви десь у місті, у вас там небагато речей, ви можете його посильніше затягнути, і рюкзак буде виглядати трішки тоншим. А також можна сюди ще щось додати, не знаю, там, може штатив, якщо ви йдете на якусь зйомку, сюди і зачіпляєте його дуже сильненько, і він у вас тримається. Або ще якісь речі, ну, наскільки вас вистачить вашої фантазії. З іншої сторони у нас також є фастекс з регулятором, і також є кишеня, у яку можна покласти пляшку з водою або парасольку. Дивіться, якщо нічого не потрібно класти, ви його закриваєте, якщо потрібно щось покласти, відкриваєте, і таким чином кишеня збільшується за рахунок сітки та резинки зверху. Сюди можна, ну я знаю точно, помістити з легкістю 1,5 літри водички або якогось іншого напою. Але виробник каже, що 2 літри сюди теж з легкістю стануть. Напевно, як у всіх рюкзаків, у цього також є ручка. Вона двокомпонентна, але має три шари. Перші два шари – це ремінна стрічка жовтого та чорного кольору, а зверху в нас йде перероблений нейлон. Завдяки цьому, навіть якщо рюкзак всередині напханий речами, то його також зручно тримати за ручку, бо вона не згинається, не згибається і не обволакує вашу руку.
Не знаю, чи є таке слово, але думаю, ви мене зрозуміли. Лямки з 3D-сіткою для кращої вентиляції, а всередині є м'якенька піна EVA для більшої зручності. Але лямка не повністю така. У верхній частині є цікава система, яка дозволяє відрегулювати рюкзак для більшої зручності для людей з різною статурою. Ну, якщо ви там, типу, дуже худенький, у вас плечі невеличкі, ви там затягнули якось так, щоб вам було зручно. А якщо ви там велика така машина з великими плечами, ви трішки по-іншому відрегулюєте собі, і вам також буде зручно. А для того, щоб залишки стрічки не тіліпались ось таким чином, їх можна зафіксувати у такій резиновій штучці. Ось таким чином і все. Нічого нікуди ось тут тіліпається, а тут вже ні. Нижче є дві пластикові рамки. Ось вони. Вони ніякої функціональної ролі тут не грають, але на них можна причепити ту ж фірмову стрічку, щоб урізноманітнити частину цього рюкзаку. Або можна причепити, наприклад, сюди кепку, зайшли у якесь приміщення, зняли кепку і причепили її сюди. Нижче є логотип бренду, а також нагрудне кріплення для більш кращої стабілізації рюкзака. Воно магнітне, можна відкрити та закрити всього лише однією рукою, це дуже зручно. Його можна відрегулювати як по вертикалі на 4 позиції, і також по об'єму, можна так це назвати, ось тут йде регулятор цей. А якщо вам не потрібна ця система, ви просто можете відкрити два гудзики з однієї і з іншої сторони і дістати цю систему. Знизу на лямках є регулятори, один, як завжди, у фірмовому жовтому кольорі. Спинка рюкзака з вставками з піни EVA та 3D-сіткою для більшої зручності, для кращої вентиляції, особливо влітку. Є додатковий доступ до основного відділення, але щоб його відкрити до кінця, потрібно спочатку розстібнути фастекс. І маємо додатковий доступ, це дуже зручно, особливо коли потрібно щось достати з дна рюкзака або десь там з середини. І перейдемо до основного відділення. Спочатку потрібно його відкрити. Всередині рюкзака, як завжди, в мене є коробка від якихось кросівок. Тобто ви вже знаєте, що сюди можна запхати якусь коробку. Ось, наприклад, ось така. Всередині в нас все аналогічно моделі Rolltop 2.0. Є жовта підкладка, є січата кишеня на блискавці, є кишеня під папір, навіть у папці, і є кишеня під ноутбук з додатковим фіксатором. І сюди влізе ноутбук до 16 дюймів. Для додаткового захисту ноутбуку є шар з поролону, який додатково прошитий для того, щоб він тримався завжди у одному місці. Він йде на задній стінці, тобто ось він такий м'якенький, прикольний. І також такий шар можна знайти у нижній частині рюкзака. Я думаю, вам дуже цікаво, а що ж сюди влізе.
Тест на місткість. Подивимось, скільки кофтин та штанів я зміг сюди запхати, а потім подивимось, як що сюди влізе на кожен день. Що ж, поїхали. Перший тест у нас це кофтини та штані. Ми таким чином відстібаємо і дивимось. Так, штані один, штані ще одні, кофтина, так, ще кофтина, ще кофтина і ще ось така жилетка. Що маємо? 1, 2, 3, 4, 5, 6 речей. Ну і я нічого не додавав у маленькі кишеньки, чисто запхав сюди кофтини та штані. Типу тест на кожен день. Я сюди запхав різноманітного, ну, зараз побачите. Бічна кишеня термос. Передній кишені нижня. Як я казав раніше, сюди можна запхати, наприклад, зошит. Є ключі, навушники і ще такі навушники. Все. На велкро-панелі є патч з прапором. Йдемо далі, верхня кишеня. Тут я поклав ось такий невеличкий мультитул. Як бачите, є стрічка на цій рамці для краси. Що в нас всередині? У сітчату кишеню передню я поклав книгу. У ті дві інші кишені, що є, в одну влізла ось така папка величка формату А4. Також вліз чохол від 13-дюймового ноутбуку. Я зараз його туди не клав, але ось, ну, типу, воно з легкістю влізло. І у основному відділенні тут дуже багато місця, я реально не знаю, чи можна було б його напхати на кожен день, але є ось такий великий кейс від навушників. Ну, можна подумати, що це судочок з їжею. Бо, типу, три навушники з собою носити — це дуже багато. Далі є така ось записна книга. І що в нас ще? І ще одна книга. Ну, звісно, можна було ще більше всього напхати, але, ну, це типу на кожен день. Дуже багато різноманітних книг, блокнотів, зошитів <laughs> та навушників. Але це все, що прийшло мені в голову зараз.
Ось така цікава модель, цей Ranger від GUD. Я сподіваюся, ви знайшли всі відповіді на ваші запитання по цьому рюкзаку, і ви вже знаєте, що там і як. Я б, напевно, хотів би ще декілька кишень всередині. Ну, наприклад, дві, щоб якось більш зручно для себе організувати внутрішній простір і, наприклад, у одну кишеню скласти якісь дроти, у іншу, я не знаю, там карти пам'яті, флешки і таке інше. Посилання на цей рюкзак буде в описі до цього відео. Ну а на цьому все. Не забудь поставити свою вподобайку та підписатися на мій канал. Велике дякую ЗСУ за те, що я маю змогу зараз знімати це відео. Велике дякую енергетикам за те, що я зараз можу його змонтувати та завантажити на YouTube. Не забуваємо допомагати нашим Збройним силам. Все буде Україна. Па-па.